Вітаю вас в ефірі Олена Чернецька.
Та Софія Бедрій і репортаж з вечірки дружби, на яку зібралися всі учасники фестивалю краси і талантів «Міні-міс та Міні-містер Львів дві тисячі п'ятнадцять». Нагадую, це грандіозне свято відбудеться у травні цього року.
Тож сьогодні учасники чекають конкурси, майстер-класи, розваги, нові знайомства та хороший настрій. Метеорологи фестивалю прогнозують, сьогодні у розважальному центрі «Булька» штормитиме море драйву. Гостей чекають найпозитивніші емоції. З усіх усюд віятиме приязний вітер дружби, атмосферний тиск підвищиться на танцювальному майданчику. Тож як усе буде, дивіться далі у сюжеті.
Вечірка дружби – це обов'язкове дійство перед усіма фестивалями краси і талантів. До речі, схожі вечірки проводять не тільки серед дітей, а навіть на дорослих конкурсах краси. А все для того, щоб учасники відпочили, розважились, краще пізнали один одного.
Кажуть, Львів – колиска талантів та моди і колиска красивих дітей. Тому телевізійний центр Кадрики, студія кіно, телебачення та мистецтва охоче взявся за організацію регіонального конкурсу у Львові.
Так, бо краса – велика сила. Без сумніву, наймилішими є діти. Їхня чарівність ховається у дитячих обличчях і чистих світлих оченятах. Фестиваль краси і таланту «Міні-міс та Міні-містер Львів дві тисячі п'ятнадцять» – це свято для дітей та їх рідних. Всі вони можуть спробувати свої сили, розкрити нові таланти.
А також здійснити мрію кожної дитини, хоч на день перенестися у казку, стати принцем чи принцесою. Адже коли на сцену щоразу виходять маленькі конкурсанти, присутні просто не можуть стримати захоплення. Вишукані костюми, старанність учасників фестивалю, зворушлива дитяча посмішка.
До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Земля лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Не розповідай мені казок, всі вони із іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять.
Тоді учасники представляли Львів на фестивалі краси і талантів України, а потім на світовому конкурсі у Туреччині. Успіх, правда ж? Сподіваємося, що й в дві тисячі п'ятнадцятому їх чекають перемога, нагороди і подарунки.
Miss Ukraine!
Привіт, Ірино, скажи нашим глядачам, чим особливий цьогорічний конкурс?
Кожного року ми придумуємо тематику ко- фестивалю. Це не конкурс, я хочу вам сказати, тому що не може бути дитячих конкурсів краси. Це фестиваль краси і таланту. п'ятдесят відсотків оцінюється талант, тому якби зовнішність якби не має велике значення, великого значення. Фестиваль краси і таланту цьогоріч називається «Україна – серце Європи». Е, У нас буде багато патріотичних номерів, е, багато м, цікавих представлень і, звичайно, га- дуже гарні шоу талантів. Кожен, хто прийде тринадцятого травня у Львівську обласну філармонію, отримає величезне задоволення від самого дійства і, звичайно, стане учасником фестивалю, на якому потри- повинен бути кожен львів'янин, який любить свою державу.
We might run out of cash, sort it out when we get back. So come on, baby, right now.
Вечірка дружби, де кожен з вас матиме змогу представити себе зі цієї сцени ще краще, щоб ми ще могли більше з вами подружитися. Це все робиться не заради перемоги, а заради участі і щоб гарно, весело, корисно провести час.
How about you?
Присісти десять разів.
Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd. How about you and me? Skipping out of town, show 'em all how. Getting you alone is my kind of crowd. You, you.
Перший конкурс краси пройшов ще в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на бельгійському курорті СПА. До речі, конкурсанток оцінювали за фотографією. Тоді і ніхто не здогадувався, що схожі заходи в майбутньому стануть такими популярними. І відтоді у різних країнах, номінаціях і титулах обирають красунь планети.
Звичайно, дитячі фестивалі краси і талантів виникли набагато пізніше, і малюки не конкурують між собою, як дорослі красуні.
А навпаки, знайомляться, обмінюються досвідом, демонструють свої уміння, і кожна дитина обов'язково отримує нагороду, подарунки і задоволення. А є і такі конкурси, на які беруть малюків, яким ще й рочку немає. Умова дуже проста. Якщо учасник чи учасниця може самостійно сидіти, для конкурсу підходить.
Ще один популярний конкурс в Америці Little Miss and Little Mister America. Схожі фестивалі краси проходять і в Європі Little Miss and Little Mister Europe. А зараз повернемося до вечірки. В розважальному центрі «Булька» зібралися всі учасники фестивалю – молодша, середня і старша групи дівчаток, а також наші майбутні містери Львова.
Довкола панують запальні танці, розіграші, конкурси і святкова атмосфера. Також усіх чекають сюрпризи. Це майстер-клас виготовлення листівок на патріотичну тему. Привіт, скажи нашим глядачам, скільки часу ти вже займаєшся хендмейдом?
Хендмейдом я займаюся около ро- більше одного року. Почалося з просто зошитів і перейшло на листівки, блокноти і такого виду мистецтва.
Оксана, сьогодні ти провела майстер-клас у учасників фестивалю «Міні-міс та міні-містер Львів». Які у тебе враження?
У мене тільки найкращі враження від майстер-класу. Кожна дитина особлива і чимось цікава. Я надіюся, що дітям сподобався майстер-клас.
Я вирішила взяти участь в маленькій міс Львова, тому що я хочу стати маленькою міс Львова.
Тому що я хочу стати знаменитою.
Я хочу стати знаменитою, а також чогось навчитись, наприклад, дефіле чи конкурс талантів, не боятись вийти на сцену.
Бо я хочу стати відомою.
Я хочу бути самогарніша, тому що хочу виступити на сцені.
Я приймаю участь у конкурсі «Міні-міс Львова» та «Міні-містер Львова», тому що я хочу виграти.
Бо хочу навчитись гарно співати і танцювати.
Бо я хочу навчитися гарно співати, танцювати і ходити по подіумі.
Навчитися гарно співати. Хочу стати маленькою міні-міс. Хочу ходити по моді і бути модною.
Я хочу мамі подарувати гарний виступ на сцені.
Тому що, щоб я перемогла.
Ще одна родзинка вечірки дружби – майстер-клас з приготування піци. Маленькі конкурсанти спробують себе у ролі кухарів, вивчать новий рецепт і приготують піцу власними руками. Мабуть, це буде найсмачніша піца у світі, бо її готуватимуть діти. Які враження гостей свята? Зараз дізнаємось.
Я беру участь у конкурсі «Міні-міс та міні-містер Львова» насамперед через те, що це є конкурс краси, грації та таланту. І я б хотіла випробувати свої можливості у цьому конкурсі.
Хочу стати міні-міс і бути гарною принцесою.
Я прийшла сюди не тільки заради перемоги, а заради цього, щоб знайти нових друзів і просто взяти участь.
Я вирішила взяти участь в міні-міс для того, щоб попробувати щось нове, показати свої таланти і побувати в ролі моделі.
Минулого року у цьому конкурсі брала участь моя сестричка. Я дуже багато їй допомагала і пройнялася атмосферою конкурсу. Цього року я вирішила випробувати свої сили.
Я хочу отримати дуже багато вражень і всіх здивувати своїм номером.
Я хочу доказати своїм однокласницям, що я не така, як вони думають, а я можу багато чого зробити і на все готова.
Мені подобається приймати участь, тому що я можу знайти багато друзів, показати себе та взагалі мені подобається бути на сцені.
Тут дуже багато чудових людей, нових знайомств, дуже багато емоцій я тут переживаю. І я тут можу показати себе в якості моделі та акторки.
Тому що хочу показати себе, підвищити свою самооцінку, мати знайомства і в один день хочу відчути себе принцесою, адже це дуже приємно.
Хочу підняти в собі самооцінку. Плюс для мене це нові досягнення.
Хочу різноманітнити своє життя.
Я знала, що на цьому конкурсі я знайду багато нових е, друзів і що на цьому конкурсі переможе найталановитіший.
Цей фестиваль триває у Львові уже три роки поспіль. Чи важко було влаштовувати його цього року?
Цей рік для України є дуже важким, але я сподіваюся, що наші діти і таланти наших дітей піднімлять усім настрій. І ми повинні просто вірити і знати в те, що в нас найкращі, найталановитіші діти. І це майбутнє нашої України.
Вечірка дружби – чудовий привід зібратися компанією, поділитися новинами та повеселитися. Практично усі дівчата в дитинстві мріяли стати моделями, а хлопці схожими на крутих акторів із бойовика чи фантастичних кінострічок.
Тож бажаємо всім учасникам натхнення, творчості, успіху і нагород на фестивалі. А з вами були ми, Софія Бедрій
та Олена Чернецька і репортаж з вечірки дружби.
Бувайте!